Привіт-привіт, мої хороші! Мене звуть Іренка і ви на каналі БІБЛІЯ і твоє спасіння. А сьогодні, як і обіцяла, випускаю свій наступний ролик, так, і сьогодні ми поговоримо про, звісно, про Біблію, так, і що саме найголовніше, сьогодні коротеньке буде відео про спасіння, яким чином можна буде спастися. Трошки зроблю такий невеличкий вступ для тих, хто не вірить в те, що, ну, не знаю, земля кругла, що існує Бог, що існує сатана, що існують ті люди, які прихильники є Ісуса, Бога, так, і ті люди, які прихильники є сатани, так, і оці дві групи, одним словом, оці дві групи постійно борються між собою, так, ось. І кожна людина, кожна душа робить свій вибір про те, так, в якій групі бути, чи в групі разом з сатаною, чи в групі разом з Ісусом. Отож, знаємо всі, хто починає досліджувати Біблію, так, я не буду тикати пальцями людей, назвати, так, але знаю людей, які спочатку були такими запальними атеїстами, але впродовж деякого часу, так, заговарююся, деякого часу почали досліджувати Біблію, почали поєднувати, порівнювати історичні факти, історичні дані, так, з Біблією, і вуаля, і навернулися, і стали християнами. Як же це все відбувається? А все просто. Впливає Дух Святий, відкриває ваш розум, так, тому що для тих людей, котрі кажуть, що Біблія – це взагалі якийсь нонсенс, що це незрозуміла книга, якась казкова, чарівна, так, come on, всі починають досліджувати, так, якщо ви є людина з хорошим серцем, так, і це дійсно вас турбує, то вам Дух Святий відкриває. Але якщо ви людина зі злим серцем і просто-просто хочете дослідити Біблію, щоб потім якось почати не те робити, що треба, так, то Бог таким людям не відкриває. Ось і все. Отож, сьогодні поговоримо, яким чином, так, Біблія говорить нам про те, що ми можемо спастися. Зразу скажу, це все ясно, як білий день, дотримання Божих заповідей. Всі ми знаємо, що всі ми грішні і неможливо так докладно, так, з самого народження не оступитися ні вліво, ні вправо, так. Все це нормально, все це може бути, але саме найголовніше, коли ви згрішили, так, зразу же стаєте на коліна, молитесь, пробачення просите, так, в Ісуса Христа, і більше стараєтесь цього не робити.
Звісно, є різні обставини життя, так, які, не знаю, змушують, не змушують вас це робити, але, по крайній мірі, моя така точка зору, так, що робити все можливе, щоб вийти з цієї ситуації, щоб вийти з цих обставин і йти за Христом. Це саме найголовніше. Отож, сьогодні ми будемо розглядати, звісно, у мене Біблія в руках, і будемо розглядати книгу останню об'явлення. Хто не знає, відкриваємо третій розділ. <clears throat> Так, і що тут взагалі іде? Ось другий і третій розділ, так? Іде перелік етапів, так, назв церков, так? І що це таке взагалі? Це ті церкви, які були взагалі от від початку, так, і далі, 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 і в якій саме церкві, в якому саме періоді, етапі ми зараз знаходимося. Значить, перше, я не буду достеменно там переказувати, що в них, так, ви можете самі почитати. Просто перелік зроблю такий, що об'явлення другий розділ, так, послання до семи церков, послання до Ефеської церкви, яка була з 31 по 100 рік. Далі послання до Смірнської церкви, це вже друга церква, так, з 100 по 313 рік. Далі послання до Пергамської церкви, це вже третя, з 313 по 531 рік, так, це періоди. Далі послання до Тіатирської церкви, четверта, так, з 538 року по 1517 рік. Далі послання до Сардійської церкви з 1517 по 1798 роки. Далі послання до Філадельфійської церкви, це вже шоста церква, так, з 1798 року по 1844 рік. Ну і нарешті сьомий етап, так, ось це послання до Лаодикійської церкви, тобто з 1844 року і вище. Чому 1844 рік? Тому що дехто казав, адвентисти сказали, що в 1844 році вони там щось там скоригували, винайшли, дослідили, прийде другий прихід Христа, так, прийде Христос. Але насправді це просто було, в Біблії написано, що чітко і ясно, що про другий прихід Христа не знає ніхто, навіть син людський, так, ось тільки хто? Знає тільки сам Отець. Тобто, що мається на увазі? В 1744 році що саме відбулося? А відбулося те, що Ісус Христос на небі війшов в святею святих і що? І почав Що почав? Хто не знає, розкажу. Початок суду на небі. Тобто почався суд на небі, так, ось над тими, хто, наприклад, помер уже, так, тобто їх уже оприділили, чи записати їх в книгу життя, чи не записати, чи в іншу книгу записати. Тобто уже ось з 1844 року почався суд на небі, розумієте? І в нас ще є можливість така, що ми ще живі, так, сьогодні 2022 рік, так, і ми маємо ще можливість взяти, скажімо так, рішення, так, за себе, за свої вчинки, за своє життя і правильний зробити вибір, на чиїй стороні ми будемо. І ви знаєте, що дуже цікаво, так, що на сьогоднішній день сатана дуже винахідливий, дуже унікальний, індивідуальний підхід до кожного має, так? А для чого це все? Для чого він так скрупульозно, так хитро розказує всім, що Ісуса немає, що Бога на небі немає, і так далі, що це все вигадка, живи одним днем, кайфуй, вживай наркотики і так далі. Все, що ти поймеш в цьому житті, все клас, супер-пупер, поки ти не помер. Там нічого немає. Для чого це все він робить? А все для того, що він дуже заздрісний, ненависний, жорстокий і так далі. Можна перелік дуже довго перелічувати, да? Хто він і який він, але для чого він це все робить? А для того, щоб ви також не спаслися. Він знає, що він не спасеться, і його, якби, сучасним виразом, так, жаба давить, що ти маєш спастися. Чому ти маєш спастися? Я ж не спасуся. І все. І він любими способами буде вас відволікати від Біблії. Ви, наприклад, мали от елементарно, навіть я скажу по собі, так, от візьму себе до прикладу. Знаю, що потрібно, ну, от захотіла виробити привичку щовечора читати Біблію, окей, там 5 хвилин, 5, 7, 10, неважливо, ось, але сам факт, що я вирішила читати Біблію. І взагалі, як стається так, що я через раз читаю Біблію, ви не повірите, але я думаю, що на вас так само діє Ця якась незрозуміла сила, да? Ось, але є таке, що вас відволікають різні фактори, вам різні ситуації підкидує, так, життя, чи як там можна сказати правильними словами, да? Ось, і те, і се, і ви просто крутитеся, вертитеся, і стільки справ, і ви просто приходите ввечері просто там, чи з роботи, чи зі справ своїх, чи зі зустрічей своїх, да? І просто падаєте, яка там Біблія? Там аби от вмитися, в туалет сходити, перепрошую, зуби почистити, так, ось, і все, і впасти, тому що завтра зранку знову крисині, так сказати, щурячі біга, так, повторюються. Для чого це все дано? Робиться це все? Для того, щоб відволікти вашу увагу, для того, щоб ви почали, ну, якби ніби християнство, так, ніби ви християнин, так, відносите себе до християнства, але ви не виконували, щоб ви не виконували цього всього, щоб у вас був такий просто тупо формалізм, да? Ось що робить з нами сатана, так? І ми останні часи, так, особливо ці, ми повинні бути просто, таке слово є на чеку, так? Тобто дуже-дуже-дуже уважними і до свого часу, до того, що ви робите, чому ви приділяєте свою увагу. Тому що, чому? Тому що в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Твіттері, ще які ще там є мережі, білі-білі і так далі, да, ви знаходите час посидіти, повірте. І вони просто як загіпнотизовують вас, так, зачаровують. А ось взяти в Біблію в руки і прочитати один розділ чи два розділи, да, і щось, духовний свій стан підвищити, так, і ваші духовні різні, да, моменти. Ні, немає часу, я бігом спати, бо мені треба виспатися і завтра зраночку вставати і знову бігати, крутитися. Розумієте, що робить сатана? Ось, а коли прийде час, каса попереду, і будуть люди, які будуть плакати, будуть, скажімо так, ужасно, да, їм от шлагбаум відкриється, <laughs> я вже так по-своєму говорю, да, і вони просто відчують цю всю, це відчуття, да, коли вони щось втратили і немає вже можливості щось поміняти, щось змінити. Ось так. Тому робіть вибір, любіть себе, виберіть життя, а не смерть. Отож, ідемо Ідемо, третій розділ, да, із 14-го вірша, якраз цей вірш, який відноситься до послання до Лаодикійської церкви, тобто до сьогоднішнього періоду. Так? Ось, він рахується з 1844 року і по наш час уже, і далі. І до ангела церкви в Лаодикії напиши, оце каже Амінь, тобто Ісус, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, це звернення до церкви, тобто до нас, що ти не холодний, ані гарячий, якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий і ні гарячий, і ані холодний, то виплюну тебе із уст своїх. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого. А не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитися, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Що це мається на увазі? Це ми знаємо, що БІБЛІЯ говорить символами, да? Що день – це один рік рахується, да? Що різні моменти, так, вони рахуються по-іншому. Тобто перелік іде того, що тобі потрібно. Тобто ти думаєш, що ти озолотився, так, маєш золото, багатство, одяг гарну, да? Але всередині твоє єство повне поганих дій, поганих думок, так, і так далі, і так далі. Далі читаємо. Кого я люблю, тому докоряю і караю того, будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був. Тобто Ісус каже, і з Отцем своїм сів на престолі Його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Тобто з цих віршів, так, з третього розділу до об'явлення, так, з 14 вірша ми бачимо конкретику, що Ісус звертається до церкви останнього часу, тобто до Лаодикії. Тобто ти маєш вигляд хорошого, ти думаєш, що ти маєш що їсти, одіж, золото, гроші і так далі, в тебе все окей, але я раджу тобі прийти і купити в мене там, що тут написано, мазь на очі і так далі, білу одежу, так, ось, щоб прикрити свою наготу. Що це мається на увазі? Це означає, що Оце, як я говорю, притворство, да? Християни, да, які, да й не тільки християни, да, які от, зверху от такі всі, да, такі хороші, такі гарні, але всередині просто мають погані звички, роблять погані речі, думають про погане. І Бог що робить? Ісус дивиться і бачить не оце, що бачать люди, да, що можна приховати, да, але бачить серце. І взагалі, чим наповнене серце, те говорять уста, як то кажуть. Так? Тому ось що нам пропонується, щоб спастися. Далі ще хотіла би прочитати. <clears throat> Ще хотіла би прочитати, так, також 13 розділ і 14 розділ об'явлення, так. Остання книга Біблії, все просто. Відкривайте останню книгу Біблії і все, об'явлення написано, відкриття. Ось. Про що саме тут також пишеться, дуже важливі, як на мене, слова, щоб бути готовими, так, і знати, що відбувається, куди бігти, і взагалі, так, тому що будуть такі події відбуватися, так, що просто людина, яка не знає цього всього, буде в такій паніці, такий страх буде мати, що просто жахливо. Пише про це Біблія. Тому, щоб ви були готові і знали, що відбувається і буде відбуватися. А буде відбуватися ще гірше, чим всього на сьогоднішній день є в світі. Уявіть собі. Друга звірина помагає зводити світ. З 13 розділу починаємо, так, із 11 вірша. Я читаю лише основні такі, щоб не займати час, так, а ви можете собі просто цілком прочитати 13, 14 розділ, так, ось. Значить, 13 розділ об'явлення з 11 вірша. «І бачив я, друга звірина помагає зводити світ. І бачив я іншу звірину, каже Іван, що виходить із землі, і вона мала два роги, подібні ягнячим, та говорила, як змій. І вона виконувала всю владу першої звірини перед нею і робила, щоб земля та ті, хто живе на ній, вклонилися першій звірині, що в неї вздоровлена була її рана смертельна». Це ми бачимо, я вставлю свої 5 копійок, <laughs> чи 5 євро, 5 доларів. Хто не знає, про що йде мова, мова йде про Рим, так? По історії ми знаємо, що вздоровлена була рана, так? Ось в Риму, так, папа римський, так, про папу римського йде мова. Ось, і це перша звірина, друга звірина – це США. Тобто, якщо ви хочете дослідити це питання, відкриваєте паралельно Об'явлення, так, і паралельно відкриваєте Даниїла, Старий Завіт, да, і ці дві книги один одного пояснюють. Ось, також можете історію відкрити, ось в історії все також, всі факти записані. Ось, їдемо далі. І чинить вона, тобто, що мається на увазі? Мається на увазі, що США, так, друга звірина, буде силою робити певні речі, які будуть вимагатися від людей, щоб люди поклонилися так і служили Риму, першій звірині, папі римському, розумієте, да? Далі їдемо. І чинить вона великі ознаки, так що й огонь зводить з неба додолу перед людьми. І зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано їй чинити перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образа звірини, що має рану від меча та живе. І дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, і зробити, щоб усі, хто поклониться образові звірини, побиті були. І зробить вона, щоб усім малим і великим, багатим, і вбогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола. Знову ж таки, це символічно. Символічно буде просто розподіл, так, хто святкує суботу, а хто святкує неділю. Тобто це йде в символах, да, сказано, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена ймення звірини або числа ймення його. Тобто буде там, я не знаю, якийсь чи закон виданий, чи що, так, що ти маєш кудись там під'їхати і розписатися, що ти на стороні Папи Римського, так, бо видався закон, там, допустим, так, ось. І якщо ти не підпишеш цей документ, тобі просто там чи карточки, як на Україні, наприклад, да, чи карточки заблокують, чи ще щось, і все. І, тобто всі твої засоби до життя, да, будуть, ну, взагалі ноль, да, ти не зможеш просто елементарно купити їжі, да? Ну, якщо ви не в селі живете, да, і все своє маєте. Ось як буде. Тут мудрість, хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її 666. Ось про що є мова. А число звірини, тобто це Папа Римський, історія уже якби це все дослідила, нам нічого досліджувати не потрібно. На короні Папи Римського, так, оцій шапці, чи як вона називається, є такі букви, буквені, да, Vicarius Filii Dei. Тобто, якщо додати всі ці, перевести в цифри, тобто перевести Vicarius, так, Filii Dei. Тобто, якщо це перевести в цифри, получається 112, 53 і 501. Додаємо 112 плюс 53 плюс 501 і получається 666. Ось так все просто. Ось. Тому будьмо готові, так, і що пишеться далі, також 14 розділ важливий, почну зразу з 6 вірша, про трьохангельську вістку. Тобто саме те, що говориться, до чого нам готуватися, якщо ми хочемо спастися, так, і які дії наші повинні бути. І побачив я іншого ангела, з 6 вірша почнімо. І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом. Перша вістка ангела. Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо. Тобто це йдеться про суд на небі, да, який почався з 1844 року. І землю, і море, і водні джерела. Далі, друга ангельська вістка. А інший другий ангел летів слідом і казав: упав, упав Вавилон, город великий. Тобто протестантизм упав. Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. І третя вістка ангельська, а інший третій ангел летів услід за ним, гучним голосом кажучи: коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чолі своїм чи на руці своїй папством, тобто це в переносному значенні цього слова, що щось прийме, ну, і вирішить бути так на стороні папи римського, бо ж захоче їсти, пити і так далі, да? Тобто так щось таке зроблять, да? Що будуть вимагати від людей, да? Змінити своє, там, не знаю, бачення на віру і так далі. Далі їдемо. А той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в вогні й сірці перед ангелами святими та перед агнцем. Ось про що говорить Ісус. Той, хто стане на сторону сатани, да? От на сторону Папи Римського, і відкине Біблію, відкине Ісуса Христа, відкине 10 заповідей Божих, так, то той, ось написано тут, буде пити з вина Божого гніву, вина не змішана в чаші гніву його, і буде мучений в вогні і сірці перед ангелами святими та перед Агнцем. <clears throat> А дим їхніх мук підійматиметься на вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу її, і приймає знамено імення його. І далі 12-й вірш дуже-дуже важливий. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Або деякий переклад свідчить віру в Ісуса. Ось про що йдеться. Ну і там далі можете почитати собі для загального розвитку, так? Ось. Ось про що йдеться, так? І ми знаємо по Біблії, да, що потім будуть вибрані, уже забрані, їх будуть переслідувати, вони будуть забрані, так? Ось, ангелами, да, і все. І далі почнеться просто хаос. Тобто 16 розділ від об'явлення свідчить, можете прочитати, я читати вже не буду, да? Ось, але так, для загального розвитку, щоб ви розуміли, які кари, сім чаш гніву, так, Божого будуть нищити землю. Тобто, що відбудеться з тими нечестивими, хто прийняв Папу Римського, його недільний день, його ці всі постанови і так далі, і так далі, так, чого в Біблії Бог Ісус не говорив робити. Ось так. Тому у мене на сьогодні все. Думаю, я вам була сьогодні корисною, так, думаю, ви зробите свої висновки стосовно вашого життя, стосовно того, чи потрібна вам взагалі Біблія, чи потрібно вам вірити в Ісуса, тобто ви маєте зробити в своїй голові, так, чітку картину того, так, перевіривши спочатку, звісно, да, чи це все правда, чи брехня, звірити з історичними фактами, чи таке взагалі було, да, і так далі. Ось, і зробити свій вибір, тобто вирішити, на чиїй ви стороні. Тому що потім вже буде надто пізно. Ось, і я всім бажаю спастися, щоб ви мали спокій і мир в своєму серці, і побільше читали Біблію, так, і вірили все-таки і історичним фактам, так, <laughs> і Біблії, тому що тільки Біблія розказує, що було, що на сьогоднішній день є і що буде. Так? Ось. Не дарма ж Рим, так, Папа Римський так сильно палив колись, так, по історії ми знаємо, да, палив і християн, так, інквізиції були, і Біблію, да. Чого він це все робив? Подумаєш, книжка, да? Але це не просто книжка, це минуле, теперішнє і майбутнє, яке чітко описує і викриває всі-всі моменти. Тому я вам всім бажаю гарного, чистого неба і всім па-па-па-па. До наступної зустрічі!